Був той час, коли ми збиралися, коли закінчився навчальний рік, і перед нами було літо, були канікули, і ми нуждалися перед Богом, щоб Бог благословив, щоб Бог зберіг наших дітей, хто де буде, чи вдома, чи десь хтось буде від'їжджати, чи в іншому місці. Ми розуміємо, що ми є люди, хоча ми батьки, переживаємо, але не всіх ми можемо встерегти і зберегти, але надіємося на нашого Господа. Як сьогодні говорилося в нашому служінні, що щаслива і блаженна та людина, коли свою надію покладає на Бога, не на свій розум, не на свої сили, здібності, але покладає на Бога. І тому сьогоднішнього дня або в сьогоднішньому служінні ми будемо мати таку молитву над нашими дітьми і просити Божого благословення на навчальний рік, <clears throat> як на наших дітей, як на вчителів недільної школи, на студентів. І я думаю, що всім нам треба Боже благословення. Тому я просив би молодь, діти, вчителі, може, добре, стола приберіть, переставте його, щоб трошки було більше місця. Просимо, виходьте сюди і будемо звершувати молитву. Діти, вчителі, виходьте сюди. Ти саме ближче поки біля кафедри. Да? Ну, ще в залі більше осталося? Чи тут більше? Менше? <clears throat> Добре, я почитаю Слово Господнє, і ми будемо звершувати молитву. Написано так, <clears throat> числа суддів, книга чисел, 22 вірш і нижче. «І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи: скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм: нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе.
Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлів, і я благословлятиму їх. Так Слово Господнє каже, так Бог свого часу звернувся. І, певно, цей останній вірш, <clears throat> саме основний, каже: так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Наша справа <clears throat> або наше доручення зробити так, як сказав Бог. Покличте ім'я моє, каже, ім'я моє, просіть, каже, і я благословлю їх. Як я вже казав, що ми не можемо бути з ними там, де вони є, чи то в школі, чи то десь в вищих учбових закладах, чи десь ще в іншому місці. Але в нас є велика привілегія, в нас є той, якому ми можемо поручити, або <clears throat> на якого покластися і сказати, щоби і благословити ось цим іменем, іменем нашого Господа Ісуса Христа. А Він запевняє, каже, ось так зробіть, і я благословлятиму їх. Тому наше бажання, наша молитва до нашого Бога <clears throat> попросити, щоб Бог благословив вірити їх всіх в Божі руки і під Божий покров, і під Його защитою. Хай вони зростають в цьому життю. Тому я просив би церкву стати, брати, служителя, там пройдіть ззаді, <clears throat> щоб возкласти руки, і наша молитва хай буде до нашого Бога. Молиться церква.
Святий праведний, хранящий Ізраїль, во ім'я Сина Твого Ісуса Христа приходимо в молитві до Тебе. Найперше, Господи, не хочемо не остатися невдячними Тобі за те, що до цього часу, Господи, зберіг життя наших дітей, що не було, Господи, чогось такого надзвичайного. Боже, були літні канікули, були певний час, Господи, той час, коли не завжди наші діти, наші внуки з нами, були по різних місцях, Господи, але Твоя милість була над ними, Боже, і ми Тебе дякуємо. Слава Тобі, Господь! Прийшов той день, прийшов той час, хоча не раз ми дякували Тебе, Боже, але сьогодні особлива в нас подяка для Тебе, Боже, що Ти Бог наш, що Ти надія наша, Господи, що ми можемо довірятися Тобі, що ми можемо кликати до Тебе, Боже, і наше життя, і наших дітей ввіряти в Твої руки, Господи, і дякувати Тебе за прожитий час, за Твої благословення, Твої милості. І знову, Господи, наша молитва до Тебе, знову той час, Господи, коли розпочинається навчальний рік, Боже, і нам, як дітям, нам, як дорослим, вчителям, чи <clears throat> студентам, чи і всім іншим нам, Господи, треба Твоє благословення, треба Твоя охорона, треба Твоя защита, Боже. І ми йдемо в молитві до Тебе і робимо так, як Ти сказав, що ось так: покличте ім'я Моє, благословіть, і я благословлю. І сьогодні, Господи, нарід Твій, церква Твоя, наших дітей, Господи, Твоє насліддя, і ми іменем Твоїм благословляємо, Господи, і кажемо: благослови Ти їх, Господи, збережи, проведи, Господь, хай буде Твоя милість, хай буде Твоя защита, хай буде Твоя охорона, хто де буде на всіх життєвих дорогах, Боже, бережи їх для слави Твоєї, для Царства Твого Небесного, Господь. Ми в Твої руки ввіряємо, а з Твоєї руки ніхто не може похитити, Отче Небесний. Хай буде Твоє благословення над ними, Твоя милість, Твоя защита, Твоя охорона, і в їхньому життю будь Ти благословений, прославлений. А ми надалі, Господи, остаємося вдячними Тобі, Твоєї милості просимо і складаємо Тобі щиру подяку. Тобі слава, честь і поклін на віки вічні. Амінь. <clears throat> Можете присісти.